Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. Ми продовжуємо з вами серію легких гайдів по грі Oxygen Not Included. В минулій серії ми з вами поговорили про те, як можна здобути їжу у грі Oxygen Not Included. І також багато хто з вас писав у коментарях про те, що у вас виникають проблеми з охолодженням вашої бази. В залежності від різних біомів, рано чи пізно дійсно ваша база почне нагріватись, і у вас постане питання, як її охолоджувати. Чому це важливо? В першу чергу це важливо для ваших рослин, тому що рослини всі мають певні параметри температур, які вони можуть витримувати. Якщо температура буде нижче або вище встановленої межі, то ваші рослини перестануть приносити врожай, і відповідно дуже скоро ваші копіянти почнуть голодувати і загинуть. Щоб цього не допустити, у вас є кілька способів. Один з найпростіших варіантів, який вам доступний, це якщо на вашій мапі є холодні біоми і в них є такі рослинки, як морозовій, то ви можете просто взяти цю рослину і пересадити на вашу базу. Морозовії відрізняються від інших рослин тим, що вони поглинають теплову енергію. Тобто, фактично, вони беруть газ, який знаходиться навколо них, і охолоджують його, так би мовити, дихаючи. Якщо ми подивимось опис цієї рослини, так званої, то нам пишуть, що направду це не рослина, а тварина, яка дихає наче через мембрану. Суть в чому? Вони охолоджують все навколо себе, вони намагаються довести температуру навколишнього середовища приблизно до мінус 35 градусів, але вони роблять це не дуже поспіхом. Тому, якщо ми подивимось на нашу термальну мапу, то ми точно побачимо, що у нас є кілька явних місць, в яких нам не завадить охолодження. Зазвичай це джерела, які постійно працюють, припустимо, кисневий дифузор, який у нас стоїть в центрі бази. Ми можемо поруч з ним поставити клітинку ферми і також взяти і висадити в цій клітинці морозовій. Натискаємо «Висадити», враховуючи те, що морозовій для того, щоб рости у домашніх умовах, потребує фосфориту, і також враховуючи те, що на цій мапі у нас фосфорит є, ми можемо взяти і запланувати собі висадити ось тут морозовій. Він буде знаходитись в центрі нашої бази, він буде також знаходитись поруч з кисневим дифузором, і він буде поступово його охолоджувати. Чудово, як тільки принесли фосфорит, як бачите, тепер У нас кисневий дифузор нагріває атмосферу, морозовій, в свою ж чергу, її охолоджує. І поступово він буде створювати в центрі нашої бази хорошу прохолодну зону, яка буде розподілятися через гази навколо. Також ми бачимо, що, припустимо, трансформатор, та й взагалі батареї і генератори нас також будуть виділяти досить таки немало тепла. Плюс вони знаходяться неподалік від наших ферм, які ми не хочемо, щоб перегрілись. Тому ось тут ми беремо і також висаджуємо морозовій. Чудово! Як тільки його знову ж таки удобрили фосфоритом, він почав охолоджувати навколишнє середовище. Вони працюють не дуже потужно, тобто не очікуйте, що вони драматично почнуть знижувати температури на вашій базі. Але якщо по вашій базі ви висадите де-інде морозовії, то вони потихесенько будуть знижувати температуру навколо. Якщо на вашій базі немає дуже багато машинерії, або якщо з вашою базою поруч немає дуже гарячих біомів, то в принципі за допомогою цих рослинок, аж допоки у вас є фосфорит і поки ви не застосували якихось інших засобів охолодження, ви можете таке охолодження тримати досить довго, і воно вам прослужить реально десятки, можливо навіть сотні циклів, в залежності від того, яке навколишнє середовище навколо вас і наскільки багато різноманітної машинерії всередині вашої бази виділяє тепло. Якщо ж, припустимо, у вас немає на мапі морозовіїв, або якщо їх, припустимо, вже не вистачає, тобто ваша база виділяє так багато тепла, або у вас поруч гарячі біоми, і вона починає перегріватися, вам на допомогу можуть прийти природні джерела. Тобто, про що я кажу? Я кажу в першу чергу про гейзери. Гейзер солоної води або гейзер забрудненої води, яка виходить з гарною негативною температурою. Мінус 10 тут і мінус 10 ми також маємо тут. Цю температуру, цю холодну воду, яка зливається під такими гейзерами, ви можете використати на свою користь для того, щоб охолоджувати базу. Що вам треба зробити для того, щоб це відбулося? Вам треба рідинні труби з якогось матеріалу, який добре пропускає температуру. Це не обов'язково має бути метал, тобто вам не обов'язково робити термопропускні труби. Ви можете просто зробити, припустимо, це з пісковика або з граніту. Не принципово, що саме це буде. Добре, що нам треба зробити далі? Далі нам треба зробити трубу, яка буде, як я вже сказав, з пісковика або граніта. Вона буде приходити, припустимо, зверху вниз, проходити через нашу мережу, ось так. І десь на поверсі, на якому будуть розташовані машини, які виділяють багато тепла, скажімо, десь ось тут, ми її прокладемо ось таким чином. Ми тут будемо відбирати тепло.
Далі ми проведемо її через нашу теплицю, намагаючись не дуже близько до наших рослин її прокласти, ось таким чином, щоб тепло від світильника також забирати. Далі давайте прокладемо через нашу кухню, скажімо, ось так. Тут багато машинерії, яка буде виділяти тепло. І далі вона буде зациклена ось тут. Причому ми підключимо її до помпи. Давайте зробимо ось так. І десь, скажімо, ось тут буде наша рідинна помпа. Отже, рідинна помпа, яка буде качати все це. Проте, для того, щоб ми могли з вами регулювати потік, я візьму та й зроблю тут невеличке вклинювання. Ми ось тут розділимо потік і ми вставимо рідинний автоклапан. Ні, рідинний клапан просто. Ось так ми його нахилимо і ми його налаштуємо, скажімо, на 1 кілограм. Гаразд, ми побудували мережу, я її заживив, і тепер ми побачимо, як поступово у нас почне надходити вода. Коли вона добереться до цього рідинного клапану, він візьме її та й розподілить всього лише по кілограму у кожній бульці. Тобто тут у нас іде 10 кілограмів, тут у нас всього лише кілограм холодної водички. Давайте дивитись на термальну мапу, як вона рухається. Ми бачимо, що тут труба має більш темний колір, і поступово вся ця вода заповнює нашу систему. Тепер, я думаю, ми ось тут від'єднаємо трубу. Такої кількості водички нам тут достатньо. Давайте дивитись. Зараз вона має розподілитися по всій нашій системі. Практично ідеально. Ось тут далі я прибираю цю трубу. І ми пускаємо нашу водичку по колу. Давайте дивитись, як вона охолоджує нашу базу. Отже, тут у нас в трубах водичка температурою 17 градусів. І вона циркулює по замкненому колу, охолоджуючи нашу з вами базу. Як бачите, і тут температура гарненько знизилась вже на 2 градуси і продовжує знижуватись. І також без додаткових витрат електроенергії ось такий контур у вас може просто кружляти рівно стільки, скільки вам треба. Якщо ж вам, зрештою, треба буде забрати воду, яка нагріється, припустимо, вона стане температурою 25 градусів, і вам треба буде її злити. Робимо ось таке гарненьке відгалуження. Далі у цьому відгалуженні ми беремо і ставимо рідинний автоклапан, скажімо, ось таким чином. Як бачите, рідина крізь нього проходить спокійно. Ми беремо термодатчик у рідинних трубах, ставимо його ось тут.
Налаштовуємо його на температуру понад 25 градусів. 25, ось так. І далі ми підключаємо його до автоматизації, до цього рідинного клапану. Ось таким чином. Сам автоклапан підключаємо до нашої мережі. Все, тепер все це працює. Допоки вода у трубі буде температурою нижче 25 градусів, вона буде спокійно собі циркулювати. Як тільки вода нагріється більше 25 градусів, автоклапан відкриє мережу і зільє цю воду. Отже, ми будемо випускати нагріту воду завдяки цьому рідинному автоклапану і також цьому датчику. Як же нам поповнювати нашу систему? Це досить просто. Нам достатньо буде заповнити цю трубу прохолодною водою. І далі ось тут, на вході на наше коло, поставити ось такий рідинний міст. Тепер кожна булька буде містити 10 кг води. І наша вся система заповниться прохолодною водою. Давайте я пришвидшу цей процес. І коли ця система наповниться повністю, як бачите, водичка перестала надходити. Таким чином, у нас система сама себе буде регулювати. Тобто у вас буде циркулювати прохолодна водичка. Як тільки вона буде нагріватися до 25 градусів, автоклапан завдяки датчику буде випускати ці бульки теплої води, і вони будуть потрапляти у ці сховища, де ви можете далі з нею робити що завгодно. І також ваша база буде охолоджуватись, на вашій базі буде гарна прохолодна температура. Температура, яка буде комфортною і для ваших копіянтів, і для ваших рослин. І в той же час у вас на поготові буде додатковий охолоджувач аж до тих пір, поки у вас є рідина відповідної температури. Таким чином, ви можете десятки циклів, іноді навіть довше, забезпечувати свою базу охолодженням. Знову ж таки, в залежності від того, що вас оточує, чи є поруч з вами гарячі біоми, і також в залежності від того, скільки ресурсу цієї холодної рідини у вас є. У деяких окремих випадках ви зможете знайти на певних мапах ось такий девайс, який називається антиентропійний термоанулятор. Це річ, якщо ви до неї підключите подачу водню, якщо у вас є зайвий водень, тут у мене він якраз є в цій системі, тобто я виробляю кисень, і у мене є зайвий водень. Я подаю його на цю штуку, і ця штука трошечки охолоджує навколишнє повітря. Як бачите, Якщо ми візьмемо термомапу, то вона зеленого кольору, а навколо неї більш червоні кольори. До термоанулятора заходить нафта, яка температурою майже 31 градус, і натомість виходить нафта, яка температурою 29 градусів. Тобто ця машинерія буде знижувати температуру теплоносія не дуже сильно, навіть якщо ви зробите ось такий контур навколо неї. Якщо немає нічого іншого і якщо у вас є зайвий водень, можна використовувати антиентропійний термоанулятор для того, щоб також охолоджувати вашу базу. Ну і зрештою, найбільш стале рішення, яке в той же час вимагає певної підготовки, певних ресурсів та певних технологій. Вам треба буде мати сталь, вам треба буде мати пластик для того, щоб втілити у життя ту систему, яка зможе вам потенційно безкінечно охолоджувати базу. Допоки у вас є електроенергія, все буде добре, якщо ви побудуєте наступну систему. Що нам треба буде? Нам треба буде парова турбіна, яка вимагає наявність пластику. Давайте зробимо для неї основу, отже, 3 по висоті і, скажімо, ось тут ми її можемо розташувати. Отже, парова турбіна. Далі нам треба зробити тут гарненьку камеру висотою. Я зазвичай люблю робити принаймні 3 висоту. Ось таким чином. У цій камері нам треба буде охолоджувач. Ось такий рідинний охолоджувач, який ми маємо виготовити зі сталі. Тому нам вона потрібна для того, щоб ця система функціонувала. Ми його перевернемо ось таким чином, поставимо тут. Далі нам від турбіни треба буде злив. Ми зробимо його через ізольовану трубу. Для того, щоб побудувати якісну ізольовану трубу, ми будемо використовувати магматичну породу. Ось таким чином ми вниз спустимо трубу і побудуємо рідинний злив. Причому побудуємо так, щоб водичка, верніше, яка буде надходити від парової турбіни, потрапляла на рідинний охолоджувач. Далі нам треба зробити такий собі піддон навколо охолоджувача. Ось так і ось так. Я навіть закрию його прямо зараз, але знаєте, для того, щоб побудувати все правильно, вам треба буде залишити технічний отвір, щоб ваші копіянти могли заходити та виходити. Далі ми будуємо з вами ізольовану рідинну трубу, яка заходить на наш охолоджувач і проходить повз нього навіть. А також рідинну трубу, яка виходить з нашого охолоджувача і проходить, скажімо, ось так. Далі тут ми будуємо рідинний міст.
Ось таким чином він буде приєднуватись. І я також люблю будувати ще рідинні мости, які будуть приходити до цієї системи, грубо кажучи, і виходити з неї. Ось так. Далі ми беремо звичайну трубу, прокладаємо її на вхід. Ось так. І прокладаємо її. Ну, власне, тут вже прокладена вона, будемо рахувати, на вихід. Всередині вам треба буде створити вакуум, і також всередину вам треба буде залити певну кількість води. Давайте я ось тут візьму водичку. Скажемо, скільки у нас її виходить тут. Нам треба приблизно 200 кілограмів на одну клітину. І ми, здається, тут приблизно стільки і отримаємо. Чудово! Отже, коли у нас є водичка 200 кілограмів на одну клітину, нам також треба, щоб у нас тут був датчик температури у трубах. Ми його поставимо ось тут, і ми його підключимо завдяки автоматизації до нашого охолоджувача. Ось таким чином. Температуру тут ми ставимо 20 градусів, тобто зелений сигнал буде подаватись, якщо температура теплоносія буде понад 20 градусів. Також всю цю красу треба буде підключити до енергомережі. Він буде працювати і буде споживати 1200 Вт, тому будьте готові до того, що ваша енергосистема почне просідати від такого споживання. І також турбіну нашу нам також треба підключити до електромережі. Вона натомість буде видавати певну потужність. Що тепер ми тут маємо? Давайте подивимось на електричну систему. Вихід, вхід. Давайте подивимось на водяну систему. Злив від турбіни. Тут буде гаряча вода потрапляти назад до камери. І також наша система, прихідна труба, датчик, який буде визначати, чи вмикати, чи не вмикати наш охолоджувач. Також труба, яка буде проходити транзитом, і труба, яка буде йти від охолоджувача. І далі все це буде повертатись у мережу. Поки у нас теплоносій буде знаходитись у гарній температурі, як бачите, вся наша база має приємні 20 градусів. Температура теплоносія приблизно від 15 до 18 градусів, тобто в межах, які ми задали термодатчику. Це означає, що ця система буде просто знаходитись у стані спокою. Температура водички у самій камері 22 градуси.
Пару, звичайно, вона не перетвориться поки що. І таким чином система не працює, не споживає електроенергії. Але якщо ми, припустимо, візьмемо і цю прохолодну ропу зільємо. Отже, наша система тепер порожня. Також я прибрав рідинний клапан, оскільки система у нас тепер буде замкнена. Це охолодження буде відбуватися ось тут і нікуди нічого зливати не треба. Натомість з цієї водойми, ось тут у нас була водойма з забрудненою водою, у нас тепер є рідинна ємність, в якій знаходиться забруднена вода 4 тонни температурою 30 градусів. Давайте тепер від цієї ємності прокладемо трубу ось таким чином і під'єднаємо тут рідинний міст. Ось так. Як бачите, тепла вода почала надходити, датчик її фіксує, і вона починає охолоджуватись. Заходить 30, виходить 16. Цей рідинний охолоджувач понижує температуру будь-якої рідини, яка до нього потрапляє, на 14 градусів. Тому виставляйте термодатчик так, щоб температура води, яку ви запускаєте на рідинний охолоджувач, або температура будь-якої іншої рідини була більш ніж на 14 градусів вищою від температури замерзання цієї рідини. Як бачите, у нас тепер тут в систему викидається водичка температурою 16 градусів, незважаючи на те, що заходить водичка температурою 30 градусів. Нам знову ж таки треба прослідкувати, щоб вся ця рідина заповнила систему. Проте, заповнюючи систему, залиште трошечки вільних труб. Я зазвичай залишаю приблизно 10 бульок вільних труб, скажімо, ось на такій відстані я беру і відрубаю підкачування додаткової рідини. Для чого це треба? Для того, щоб коли у вас деяка рідина буде проходити транзитом, а деяка буде проходити охолоджуватись, щоб у вас не сталося так, що система заб'ється і застопориться. Якщо рідині не буде куди рухатись, особливо ось тут, то все у вас зупиниться. Тепер дивимось, у нас є невеличкий зазор. Вода пройшла одне коло, тепер вона достатньо прохолодна і, як бачите, вона більше не охолоджується нашим рідинним охолоджувачем, натомість вона мандрує транзитом. Водичка тут. Через те, що працював рідинний охолоджувач, через те, що він видавав досить таки багато тепла, він виділяє 585 кілоток, коли працює. Це приблизне значення, але знайте, що він буде досить таки швидко нагрівати і середовище навколо себе, і водичку, в яку він занурений. Як тільки вода досягне температури кипіння та перетвориться в пару, вона заповнить цю ємність.
Вона почне охолоджувати рідинний охолоджувач у вигляді пари. Він досягне високої температури, трошки більше 100 градусів, але оскільки він у нас побудований зі сталі, це не буде проблемою, тому що його температура перегріву тепер 325 градусів. Такої температури тут не буде, оскільки пара тут так сильно не буде нагріватись, через те, що турбіна буде забирати пару, охолоджувати її і натомість генерувати з цього електроенергію, яка буде подаватись у мережу. Це буде безкінечний процес. Сюди буде заходити тепла водичка, від неї буде відбиратися теплова енергія ось цим рідинним охолоджувачем. Рідинний охолоджувач буде нагрівати пару, турбіна буде охолоджувати пару і генерувати трошечки електроенергії, натомість повертаючи прохолодну воду, ну відносно прохолодну, 95 градусів приблизно, вона буде повертати у цю нашу камеру, в якій все це буде відбуватись знову, знову і знову. Чому важливо тут використовувати ізольовані труби? У вас тут буде температура понад 100 градусів, і вам точно не треба, щоб ваш теплоносій нагрівався до такої температури. Тому ви всюди в камері всередині використовуєте ізольовані труби, які зроблені в ідеалі з магматичної породи. Врешті-решт, приблизно ось так буде працювати вся система. У вас буде рідинний охолоджувач, датчик, який поруч з ним. І також у вас буде рідина, яка буде заходити, проходити транзитом, або якщо вона буде перегріта, то буде охолоджуватись рідинним охолоджувачем і далі йти у систему. Також перед самою системою, перед тим, як у вас теплоносій буде заходити на охолодження, ви можете зробити ось таке невеличке коло навколо турбіни, так, щоб від турбіни відбирати також температуру, щоб турбіна у вас не перегрівала навколишнє середовище, щоб відбирати температуру від турбіни і далі відправляти цей теплоносій на охолодження, а потім на нове коло. Це були мої способи охолоджувати вашу базу у грі Oxygen Not Included. Якщо ця інформація була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку. Також підписуйтесь на канал, якщо не підписані, пишіть в коментарях, які теми вам ще цікаві. Також, якщо ви маєте можливість та бажання, ви можете підтримати мою творчість гривнею. Посилання на Monobank, BuyMeACoffee і також на DONATELLO у описі під відео і також у описі каналу. На цьому буду завершувати. Дякую, що дивились. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.